Простатит – біль сучасного чоловіка. Який він? Простатит – це запалення простати. Назва походить від поєднання назви органу та закінчення, яким лікарі позначають запалення. Так, простата плюс ит позначає її запалення. Так створили назву для запалення шлунку – гастр плюс ит – гастрит, запалення печінки – гепатит, запалення яєчка – орхіт. Отже, з назвою розібрались. Тепер декілька слів про те, який він буває. Простатит буває гострий і хронічний. Часто пацієнти жаліються, чому в мене вже хронічний, а не гострий простатит? Мушу вас засмутити. Після гострого завжди залишається хронічний простатит. Вірніше, може бути гострий простатит, який не залишить слідів, що сприятимуть хронічному процесу. Але він настільки легкий та нетривалий, що пацієнт може не відчути і не встигне звернутися до лікаря. В інших випадках після гострого буде хронічний простатит. Також може одразу бути хронічний простатит, тобто такий, що триває щонайменше три місяці. Гострий простатит виникає в п'яти-десяти відсотках випадків. Звичайно, він викликаний бактеріями, тому його так і називають – гострий бактеріальний простатит. Це достатньо важкий стан. Розвивається лихоманка, хворого турбує часте утруднене сечоопускання, помірний або сильний біль за лоном, промежині, який віддає в яєчка, статевий член та поперек. При обстеженні навіть доторкання до залози може бути різко болісним. Стан може вимагати госпіталізації та лікування, в першу чергу антибіотиками. Хронічний простатит характеризується тривалим перебігом. Стан ремісії змінюється загостреннями. Його також може викликати бактеріальна інфекція, але сьогодні, я би сказав, поки в крані є гаряча вода, це зустрічається зрідка п'ять-десять відсотків. Більшість же випадків хронічного простатиту відбувається без очевидного зв'язку з бактеріальною інфекцією. Його так і називають хронічний абактеріальний простатит. А ще хронічний простатит – синдром хронічного тазового болю. Його загострення – це результат порушень нервової системи та тонусу м'язів тазу, небактеріальної інфекції, порушень імунітету. Ось такий зараз простатит. Про деталі поговоримо в наступних відео. Дякую за увагу. До зустрічі!
Відео на нашому каналі представлено виключно в інформаційних цілях. Представлена інформація не є медичною порадою і не замінює консультацію у професійного лікаря. Ми не рекомендуємо самолікування і рекомендуємо звернутися до медичних фахівців для професійної консультації та лікування.